Ми поїдемо під Ла-Маншем, потяг нас повезе. І це ще не все. М-м-м. В Англії будем блукати, заходити в кожен паб, В пошуках справжніх джентельменів, В пошуках джентельменів, в пошуках вчорашнього дня, або розшукаємо Рижу, ну а шо? Під Ла-Маншем файний тунель, якому нема рівних, на глибині сто метрів рівнем моря. Поїдем з тобою, поїдем з тобою, поїдем з тобою, поїдем з тобою, потяг нас повезе.
Nous allons sous la Manche, le train nous y emmènera. Et ce n'est pas tout, en Angleterre nous allons flâner, entrer dans chaque pub, à la recherche de vrais gentlemen.
À la recherche d'hier, Eh bien,
Où nous cherchons Ryzha, sous la Manche, qui n'a pas son pareil, Sous le niveau de la mer.
un tunnel sympa à cent mètres de profondeur. Nous irons avec toi, nous irons avec toi.
Nous irons avec toi, le train nous emmènera.
Під Ла-Маншем файний тунель, якому нема рівних, на глибині сто метрів рівнем моря. Поїдем з тобою, поїдем з тобою, поїдем з тобою, поїдем з тобою, потяг нас повезе. Під Ла-Маншем файний тунель, якому нема рівних, на глибині сто метрів рівнем моря. Поїдем з тобою, поїдем з тобою, поїдем з тобою, поїдем з тобою, потяг нас повезе. Потяг нас повезе.
Ми поїдемо під Ла-Маншем, під Ла-Маншем. Потяг нас повезе, і це ще не все, це ще не все. Ми поїдемо під Ла-Маншем, під Ла-Маншем, потяг нас повезе. Це ще не все, це ще не все. В Англії будем заходити в кожен паб, в кожен паб, в пошуках справжніх джентльменів, в пошуках джентльменів, в пошуках вчорашнього дня.
А може просто візьмемо і знайдемо рижу. Ну а шо? Ми поїдемо під Ла-Маншем, під Ла-Маншем. Потяг нас повезе, потяг нас повезе. Ми поїдемо під Ла-Маншем, під Ла-Маншем. Ех. Ми поїдемо під Ла-Маншем, Маншем. Потяг нас повезе. І це ще не все, це ще не все. В Англії будем гуляти, заходити в кожен паб, В пошуках справжніх джентльменів, В пошуках джентльменів, В пошуках вчорашнього дня. А може просто возьмем і на... візьмем і знайдем рижу. Ну а шо? Ми поїдемо під Ла-Маншем, під Ла-Маншем. Потяг нас повезе. І це ще не все.